Вкотре підіймаю цю тему. Мамусічки, мої любі мамуськи, хто так переживає за своїх діточок? Так, ви класні мами, але приходить час, коли потрібно відпускати наших діточок. вісімнадцять рочків, двадцять один, все. Ви, ну, в кращому випадку друг, і якщо дитина захоче прийти до вас і щось спитати, то вона прийде і спитає. А, не потрібно писати мені, що хочу зробити гороскоп для своєї дитиночки. <laughs> І коли я питаю, вчергове питаю, а скільки ж рочків вашій дитинці, то з'ясовується, що вже дуже-дуже багато. Знаєте, мудра думка, це зробити гороскоп для себе, це жити своїм життям. Все, діти дорослі, подякуйте за те, що ця душа обрала вас, ви дали їй все, але приходить час відпускати наших діточок.